Добрий день! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на календарі восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу з вами відкрити ось такий набір і ознайомитися з тим, що там в ньому є, і яка там лежить заготовочка. Не знаю, чи сьогодні я його розпочну, чи ну, найближчими днями так точно. Але для початку давайте ознайомимося. І так, це набір від Фрузелка, набір для вишивання хрестиком на дерев'яній основі. Артикул шістнадцять нуль шість. Із серії Україна, називається Бавовна. В наборі ниточки ді ем сі йдуть одинадцять кольорів. Набір містить паперову та електронну схему для саги, інструкцію, дерев'яну основу, органайзер, фетр і дві голочки. Схему розробила Тетяна Кримчук. Що в нас тут ще? Термін придатності не обмежений. Ну, добре. Відкриваємо. Ще, мабуть, таке нюансик. Я сьогодні його, швидше всього, точно не розпочну, бо я ж планую заготівку то пофарбувати, полакувати, ну, як завжди все це роблю. Так, заховаю, щоб нічого зайвого тут вам не показати. Так, дивимося, що в нас тут є. ку ар-код для саги. Так, згідно ключа в нас тут іде повний хрестик, є бленд один і бекстіч. Все, більш тут нічого немає, якщо я не помиляюсь. Так, ниточки. Ниточок в нас одинадцять кольорів, ось так гарно намотані. Ось дивіться. Ниточки такі, ось це осінні кольори. Такі ось ниточки в нас ідуть. Основа наша. Ось така заготівка. Так, де в нас перед? Питання. Ось так. Це лицьова сторона. Так, основу я планую пофарбувати. Ось такий в мене є колір, він такий світло-світло-коричневий, такий бежевий. Бо я так дивилась, дивилась на цей малюнок і, швидше всього, я їм і буду фарбувати.
Бо зеленим я точно не буду. Тут зеленого як такого немає, є ось такі коричневі. Такого коричневого в мене немає такої фарби, де воно буде затемно, як на мене. Тут є якби вогонь, вона горить. Ну теж, я думаю, пофарбую ось ці. Пофарбую, а потім покрию лаком, і тоді вже я буду вишивати. О, дивіться, яка в наборі гарна листівочка є. Дуже, ну, гарна листівка. Така, знаєте, бере за душу листівочка. І на листочку формату А п'ять, такому глянцевий такий якийсь папір, схема символьна, кольорово-символьна. З однієї сторони символи, з другої сторони з беку. Давайте я вам трошки покажу з краєчку ось. Отак виглядає схемка. Ну, бек, бек кольоровий, я б не сказала, його тут небагато. І ось так виглядає з іншої сторони. Ну, такі значки крупні, по папері. Сюжетик невеликий, я думаю, по папері тут теж легко буде вишивати. Але в наступному включенні я вам розкажу такі вже характеристики, як завантажу сагу, і покажу, мабуть, свої перші хрестики. Тому зустрінемося з вами в наступному кадрі. Розпочала я цю роботку. Ось, що ми робили огляд в попередньому кадрі. Як ви бачите, ось так вона в мене вже виглядає. Це в мене вже сорок п'ять відсотків вишито. Розпочала я її десятого листопада. Всього по сазі то тисяча п'ятсот п'ятдесят хрестиків. Вона невеличка. Перед роботою я основу пофарбувала. Ну, такий колір, бачите, ось тут видно пофарбоване. Такий, якби, колір, такий світло-світло-бежевий. Його майже і не помітно на цій основі, на цій дерев'яшці. Але ось так, як придивитись, по краях видно, що пофарбовано. І покрила лаком. А тоді вже почала вишивку. І так досить непогано в мене нашилося. Спочатку щось в мене воно важко-важко йшло, тому що ось цей такий колір, такий він сіро-коричневий чи сірий такий. Ось цей. Цей більше до екрю, а ось цей, ну, я так зрозуміла, мені не подобається цим кольором вишивати. І я так на ньому повільно-повільно вишивала. А коли вже перейшла, наприклад, до ось цього кольору, такого екрю, чи ось цих темних, чи оранжевий, то там швидко так якось пішло вишивка ця. І я так якось неочікувано для себе завчора, бо вчора було десяте листопада, сьогодні одинадцяте, нашила тут сімсот хрестиків. І я цілком задоволена.
Майже половину я вчора вишила, бо це сорок п'ять відсотків, Сага говорить. Ще, якщо по марафону хрестиків тут залишилось менше. Скільки тут хрестиків залишилось? Хрестиків шістсот хрестиків залишилося. І п'ятсот стібків беку. Все. І буде фініш. Ось так. А так буде виглядати результат. Ось так мене поки виглядає. Ну, мені подобається бавовна, яка вже трошки ось промалювалася. Ці листочки я вишила, всі ці кольори я вже вивела. І ось вже трохи проглядається бавовна. Тут залишилося, якщо я не помиляюсь, білим кольором це все зашите. І ці огонь, помаранчеві кольора. І буде готово. Ще за один раз, мабуть, ні, я її не осилю. Щоб ще деньочок і буде в мене готова робота, думаю, ні. Ну, можливо, я постараюся і за два дні її штопну. Ну, тобто, один день я витратила і ще один день. Ось так добре видно, що вже бавовна проглядається. Ще один нюансик вам розповім. Не знаю, чому вишивала я ось голочку із набору. Ну і, відповідно, ниточки. Один нюанс такий, що нитки не про... немає артикулів ниточок, тобто, якщо в мене потім буде залишок, а я думаю, все-таки залишок, якийсь запас вкладає фрузелок, так як це не перший набір від фрузелка, а нумерації ниточок немає. Тобто мені треба потім, якщо я захочу використати ці ниточки, їх треба буде підбирати. Бо не в сазі, що я завантажила, номерів ниток немає, ні в ключі, відповідно, просто порядковий номер. Все. Це мені не подобається. Ну, я не знаю, навіщо це робиться. Якщо це робиться для того, щоб ці схеми, ну, не розповсюджували. Як хтось захоче, наприклад, вишити ось таку мініатюрку, в принципі, я не думаю, що тут важко буде якісь підібрати свої номера і вишити. Але, як на мене, фрузелка це зосереджено саме, ну, на дерев'яні основи, і щоб там розповсюджували ці схеми, ну, воно все одно буде не те. Ну, таку ще мініатюрку, да, можна було б вишити на пластика, наприклад, великий там. І це без номерів. Не знаю, наскільки це так потрібно і логічно, бо попередній набір, який я вишивала, там номера були ниточок. Тут уже немає. Це, можливо, новіший якийсь набір, я не знаю. Ну, якось це мені не дуже подобається, що потім не буде змоги покласти їх до всіх ниточок, так би мовити, розсортувати, полукласти. А буде отако на планшетці, просто десь, можливо, буду підбирати. Ну, ось так.
Тому таке. Ну, все, зустрінемося з вами в наступному кадрі з уже готовою роботою. Я до вас з маленьким таким фінішем, з готовою роботою. Вишилась в мене бавовна на ось цій дерев'яній основі від фрузелка. Ось така роботка в мене є. Вишивалося легко, хрестики вишивались легко. Єдине, що на дерев'яшці потрібно користуватись ось таким інструментом, бо протягувати голку без нього дуже складно і важко. От якщо є такий інструмент, вишивка на дерев'яній основі немає ніяких труднощів. Є був один нюансик, пару номерів перетиралися. Вишивала я голками з набору, голочки в мене не поламались, цілі, просто я не знаю, де я їх поклала, десь уже кудись інше місце переклала, шукати не буду, які це саме голки тут були. І так, проблема була із сьомим і восьмим номером, з дев'ятим не пам'ятаю, сьомий і восьмий, здається, могли перетиратися. Не знаю чому. Я б не сказала, що там були такі великі області зашивки, ні. Тут великі області зашивки були білим кольором, що там вся ниточка повністю вишивалася. Тут такі невеликі такі були, але чомусь вони перетиралися досить часто. Кожну ниточку, яку я брала, могла б перетертися. Не знаю, з чим це пов'язано. І <clears throat> з приводу білого кольору. Білий колір, от як ви бачите на вишивці, він не зовсім білий. Якщо взяти, порівняти з прев'ю, це на прев'ю ми бачимо більш світліший результат. Бачите, на прев'ю він такий білий, ну білий є білий, а в мене білий такий став сірим. Тобто, я так розумію, ниточка під час відшиву забруднилася. Не знаю, що з цим тепер робити. Можливо, якось взяти ватною паличкою, попрати, ну, щось таке зробити. Я не знаю. Це дерев'яна основа. Дерев'яну основу не рекомендується прати, але ну, дерево може висохнути ж потім. І тим паче я основу лакувала, лак має відштовхувати вологу. Але я вже зворотню сторону заклеїла фетром. Ось такий фетр. І якось прати тепер не зовсім доцільно. Не знаю, що з цим робити. Буду думати, тому білий колір, да, брудниться. Інші світлі кольори, ось цей жовтенький, ну, не дуже особо видно, що він забруднився, та його із зашивки дуже мало. А от білого, да, тут багато зашивається, тому він так якось забруднився.
Тому основа, мабуть, не ідеально вичищена. Далі ниточки я вам вже показувала, ниточок всіх вистачило, все добре. Завершила я <clears throat> цей сюжетик двадцять шостого листопада, і в мене на нього пішло три вишивальних дні. Це, якщо порахувати, я за день вишивала десь п'ятсот двадцять орієнтовно хрестиків, тому що всього тут в роботі тисяча п'ятсот п'ятдесят хрестиків. То, ну, якщо так подумати, з моєю швидкістю це досить гарно тут вишивалося. І досить легка схема, нічого складного тут немає, тим паче, що тут є сага, електронна схема, і вишивається все це досить легко і просто. <clears throat> Ось так. Тому от такий результат я маю. В наборі не було ніякого підвісу. Я тому не знаю, чи я буду підвішувати. Ось тут можна було б за цей отвір зробити якийсь підвіс і повісити десь. Але я швидше всього думаю, що це в мене буде така фігурка інтер'єрна. Тобто я в підставочку поставлю і вона в мене буде так стояти. Бо я замовляла на AliExpress такі якісь підставочки акрилові, вони ще мені, правда, не надійшли. Десь там їдуть в дорозі. І я думаю, що я використаю їх і буде в мене так стояти. <clears throat> Якби тут оце стебло було довше, можна було поставити якби таку маленьку вазочку, і була б така квіточка бавовни стояла по вазі. Але тут стебло малесеньке, коротесеньке, і у вазочку його точно не поставиш. Тому, думаю, поставлю на підставочку. Буде гарно. А з цим білим не знаю, буду думати, не буду. Побачимо. Навряд чи що я зараз буду з ним робити, тому, мабуть, поки ні. Можливо, з часом, якщо воно ще більше там замаститься, то тоді подумаю і все-таки цим чи ватною паличкою, чи ватним диском пройдуся, якби помию верхні стібки цих хрестиків. Я вам ще хотіла тут ставити фото, як ця робота виглядає без беку. І так вона виглядає з бекстічем. Бекстіч тут легкий, простий, всього два кольори ниточок, ось такий світліший і чорний. Чорна тут ниточка використовується тільки з беку, і все. Хрестиків чорних немає. Це бек досить простий і легкий.
Все дуже просто і логічно. І такий гарний сюжетик, такий результат в мене вийшов. Все, всім вам дякую за увагу і до зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!